Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Петриківський розпис, або як ще його називають Петриківка, це декоративно-прикладне візерункове народне малярство України, яке зародилося в селі Петриківка, що на Дніпропетровщині. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про сучасний стан петриківського розпису з нашою гостею, художницею Вірою Ярифа. Вітаю, пані Віро.
Доброго дня.
Давайте почнемо нашу розмову з того, як взагалі почалось ваше захоплення петриківським розписом.
Я петриківським розписом захопилася ще років 20 назад, так? Побачила, як то кажуть, відразу закохалася в цей розпис. Вивчала його самостійно, піддивляючись в різних майстрів якісь фішечки, так? Ну, якось так. А потім почала навчати інших, так. Коли 20 років, так.
Тобто вже на протязі 20 років ви вже захоплюєтесь.
Малюю, вчуся і вчу інших.
Тобто постійно йде, ви постійно вчитеся, так.
Постійно вчуся, так.
А як ви оцінюєте сучасний стан петриківського розпису?
Ну, це круто, коли він зараз... Взагалі, я дуже щаслива, що все в нас розвивається. І петриківський розпис також не залишився на отій основі, так, коли малюють лише хати і лише пальцем малюють. Він розвивається, він стає цікавішим, яскравішим, сучаснішим. І він таке, знаєте, дуже цікаве і класне доповнення до нашої культури.
Угу. А як ви ставитесь от до петриківської сувенірки, от до того, що є якісь сувеніри?
Ну, взагалі сувеніри – це завжди класно, бо це є, як би сказати, реклама нашого того ж розпису. Так? Ну, дуже класно ставлюся. Якщо вони є, якщо вони якісні, то це класно, коли вони... Я би хотіла, щоб вони в кожній хаті були в Україні так точно, і щоб кожен знав, що таке Петриківка.
Угу. А як відрізнити справжню петриківку від несправжньої?
Цікаве питання, як відрізнити справжню Петриківку, навіть я не знаю. Бо у кожного майстра є свій почерк, своя якась, можна навіть сказати, ізюминка, да? Але взагалі це є Петриківка. Навіть я скажу, що я вчилася самостійно, і в мене не схожа Петриківка з Петриківкою з села Петриківки. Да?
Угу.
Щось похоже є, маски похожі, техніка, так? Але вона якась трошки інша. Тобто, ну, якби я навчалася у них, саме в них навчалася, да, можливо, в мене була от ідентична їхній Петриківці. Тобто, було дуже схоже, коли люди навчаються в технікумі, так, Петриківки, і в них наче в усіх почерк однаковий. А коли ти навчаєшся сам, то ну, ти з тебе щось своє виходить таке, розумієте? Але воно, ну, петриківське, я вважаю.
Угу. Угу. А що от вас надихає на створення картин?
Надихає мене все, надихає мене події, люди, з якими я спілкуюся, навіть погода мене може надихати. Да? Навіть коли натхнення немає, я себе трішечки, можливо, примушую сісти за Петриківку, почати робити якусь картину, а потім просто не можу відірватися від неї, бо вона захоплює. Ну, якось так.
Угу. Так, ви сьогодні взяли з собою роботи. Чи можете щось розказати про них, щось нам продемонструвати нам та нашим телеглядачам?
Так, я можу. Так. Ну, я принесла роботи, з якими я працюю, а саме працюю з людьми. Бо я працюю з людьми, я їм доношу, розповідаю, що таке це за розпис такий петриківський. Так? І тому на деяких заняттях я їх знайомлю з технікою. Це, наприклад, техніка пальчиком, тобто відбиток пальцем. Досить таки цікава також техніка. Не лише можна ставити кружечки пальчиком, пальцем можна ще малювати ось такі красиві картини. Тобто навіть квіти можна.
Дуже гарно.
Це все намальовано пальцем і доповненням йшов пензлик кошачка.
Угу.
Кошачка, вона, знаєте, як ювелір оздоблює картину і робить її ще красивішою. Оце також пальчиком. Ми знаємо, що основа Петриківки – це палець, тобто вчу з основ, як то кажучи, так? Потім учу людей фантазувати, придумувати різних казкових птахів.
Угу.
Але пташка, дивіться, вона пташка, але вона зроблена з рослинних елементів. Квіти, листочки, завиточки і все інше таке. Тобто навіть півник, да, який схожий на півня, да, але ну, такий шикарний, з такими цибулинками на хвості, листочок у нього з такою красивою верхній грібінцем.
Так, дуже. Гребінцем.
Так. Потім також розповідаю людям, що є такий інструмент, як рогозин. Рогозином також малювали раніше. Рогозин – це скошена паличка під 45 градусів, яка, ну, тобто рослина, яка росте на болотах, можна навіть сказати.
Угу.
Кожен її бачив, це рослинка, знаєте, з таким качалочки в неї такі коричневі. Їх раніше запалювали, щоб комарів відганяти, вони дуже довго димлять, зрозуміли, так?
<laughs> Так, я зрозумів, але
Оце є рогозин, так. Цю паличку зрізають і нею малювали. Тобто, ну, хочеться, знаєте, такого доторкнутися до тієї, до історії, да, чим малювали наші бабусі, прабабусі.
до історії, скажімо так. Так.
Вчу фантазувати, як я вже говорила, риба, да, також наповнена геометричними якимись формами. Є лев, також стилізований такий під рослини, але це лев такий казковий, фантастичний, такий замріяний, так, розмова з пташкою.
Угу. Дуже гарно.
Такі пташки є.
І кожна робота, да, от, яка тут, яку я показую, вона вже малювалася з дорослими або з дітьми. Тобто це не так важко. От коли бачать роботу, кажуть, це так красиво, але це, мабуть, нереально намалювати. Я кажу, ну все реально, давайте тільки почнемо. Тобто правильно задати темп, правила, да, які, якщо люди мене уважно слухають, повторюють те, що я говорю, в усіх виходить.
Угу. А от ви сказали, що ви вчите дорослих, вчите дітей, проводите різні майстер-класи. От яка атмосфера загалом панує під час майстер-класів?
Спочатку багато таких, знаєте, запитань, запитань, а потім, коли починаємо малювати, то тиша. Кожен погружається в свої якісь думки і переварює ту інформацію, яку їм надаєш. Тобто і намагається виконати саме так, як він це відчуває.
Угу. А в кінці майстер-класу, які слова говорять учні ваші, скажімо так?
Ну, дивіться, зачасту люди говорять, о, клас, супер, ну, я не думала, що таке зроблю. А інколи люди говорять, ой, ну, мені не нравиться, там, ну, можна було б і лучше.
Свій, так?
Хоча, так, свій малюнок.
Свій малюнок.
Але ж, розумієте, людина думає, що вона, ну, от прийшла, вона така геніальна, і зразу все так, можна зразу роботу продати, як то кажуть.
Угу.
Тобто петриківський розпис – це не талант, це практика, де треба багато практикувати. Тобто я кажу, щоб вам показати цей якийсь один мазочок, да, і в мене так це легко виходило. Я дуже довго над цим працювала. Тобто
Ну, це, я думаю, що це не тільки практика, але і, напевно, фантазія, так? Повинна бути дуже, дуже розвинута.
це все в комплекті, і воно разом розвивається. Немає такої людини, яка народилася, і тут тобі вже така геніальна, розумієте? Там.
Угу.
Це все труд, треба працювати.
Угу. А ви проводите, сказали, що ви проводите майстер-класи як для дорослих, так і для дітей, так? От, з ким легше проводити майстер-класи, так?
Майстер-клас. <clears throat> Ну, я не скажу, з ким легше, цікавіше з дітьми трішечки, бо діти не такі сковані, як то кажучи. Да? Вони не бояться змішувати один колір з іншим кольором, смачно ложити мазок, а дорослі бояться, вони трішечки такі, знаєте, ну, бояться зробити як то крок назустріч, да, якомусь такому. Так же само бояться і положити той мазочок, да, розплющити того пензля правильно, щоб получився мазок. Тобто трішечки зажаті дорослі, їх приходиться ще мені таким, знаєте, міні-психологом працювати, як би сказала, щоб розкріпостити, сказати, ну все вийде, ти давай, дави на цей мазочок, диви, який він класний, він красивий.
Угу.
Подивись, як гарно переходять кольори. Іноді треба людині отак, прям, знаєте, отак, так, показувати того, чого вона не бачить.
Підштовхувати, можна сказати, так. Угу. А Готуючись до інтерв'ю, я бачив, що часто ви проводите майстер-класи в центрі «Я Маріуполь». Ми знаємо, що це люди, які переїхали в наше місто з тимчасово окупованого Маріуполя. Яка там атмосфера? Як вони зустрічають ці майстер-класи? Як вони проходять?
Ви знаєте, зустрічають їх на ура, їм дуже подобається малювати, особливо дорослим, бо з дорослими я також там проводила майстер-клас. Вони просять ще, але в мене досить мало таки часу, щоб я могла отак приділяти саме в той день, який вони там, наприклад, хочуть. Да? Але по можливості я все-таки приходжу і малюю їм, бо якщо людям цікаво, то мені цікаво це в 100 разів, розумієте? Якщо хтось цікавиться, то я залюбки віддаю свої знання тим, кому це цікаво.
Угу. А як от ви вже 20 років, так? Ви сказали, вже 20 років ви займаєтесь петриківським розписом.
Да.
А як змінюється петриківський розпис, от, на вашу думку, за цей час? І чи змінився він взагалі?
Ну, звичайно, змінився. Ми вже на стінах його не малюємо. Але по поводу стіни хочу сказати, що у нас таки є розмальована стіна петриківським розписом в Кривому Розі. Це Чкалова 1, там двохповерховий є
Будинок?
будиночок, так, розмальований. Петриківський розпис – це наша така, знаєте, я би сказала, ізюминка, да, яка розвивається і дуже круто себе презентує в світі навіть. Я би сказала, це позитивно, що от він розвивається, він не залишається на тому рівні розмальованих піч, стін і яких замальовано.
Угу. А за цей період повномасштабної війни, так, він став більш популярним?
Так, я би сказала так. В людей щось змінилося трішки, так здвинулося з мертвої точки. Вони захотіли більше дізнаватися про своє рідне, про те, з чим вони жили пліч-опліч, але не звертали на нього уваги. Дуже багато цікавиться цим.
Угу. Ну що ж, пані Віра, і під кінець таке питання. Що б ви порадили тим людям, які, можливо, хотіли або хочуть почати займатися петриківським розписом?
Дивіться, зараз дуже багато інформації. Раніше її було мало, коли я вивчала, так? Зараз дуже багато інформації в мережі інтернет. Той же YouTube-канал, де дуже багато майстер-класів, які люди записують, показують все,
Свої роботи, процес.
процес, так, саме процес, як це зробити.
Говорять про свої якісь фішки, розповідають. Як безкоштовні, так і коштовні майстер-класи є. Тобто зараз багато можливостей є навчитися, було б лише бажання.
Тобто бажання і можна починати займатися.
І можна починати. Це не так складно, не так дорого, я би сказала, бо це гуаш наша звичайна, це просто папір. Якщо ти більше хочеш, ти потім собі там акрилом розписуєш, там ростеш далі, щось собі там видумуєш. Але починати з гуаші – це красиво, це спокійно, це наше рідне, і воно вільне. Будь ласочка.
Угу. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії і за те, що ви розповіли нам про такий чудовий, яскравий петриківський розпис, і ми більш детально про нього сьогодні дізнались і поговорили.
Да, запрошую. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була художниця Віра Єрифа. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.